Дощовий ранок у Чернігові розпочався з благодійного велопараду на Красній площі. Близько сотні чернігівців разом зі своїми сім'ями чи друзями на велосипедах долучились до всеукраїнського патріотичного велопробігу, аби зібрати кошти для наших захисників.
Щоб підтримати наших бійців, зокрема першу танкову бригаду, які захищали весь цей, всю цю активну фазу війни, підтримати морально і фінансово.
Серед учасників не тільки пересічні мешканці, а й представники силових структур, зокрема поліцейські, військові та рятувальники.
Погода не заважає, а навіть гарна для таких поїздок, як на мене. А да, я долучився, тому що військові роблять свою справу і теж допомогти їм і підтримати це дуже гарна ідея.
Треба підтримати цей захід. Це наше місто, наша країна. Якби ми ж, українці, повинні все робити разом. І як коли нас багато, то нас не подолати.
Для нас погода – це не перешкода, це ще один стимул показати, що українців, чернігівців ніщо не зупиняє, ми йдемо вперед і будемо рухатись далі, незважаючи ні на що.
Ініціаторами заходу у Чернігові стали представники громадської організації «Велоче». Подібні велодні вони влаштовували і у попередні роки, проте цьогоріч цей день особливий, адже мають благодійну мету – зібрати кошти на потреби першої танкової бригади.
Завдяки одним з захисників нашої, нашого Чернігова, Чернігів відстояли і його не захопили. Тому саме для них ми збираємо ці кошти на їх потреби. В залежності від того, скільки зберемо, вони підуть на якесь обладнання, в залежності від того, скільки буде коштів.
Маршрут патріотичного велопараду спланували заздалегідь. Колона стартувала з Красної площі і проїхала центральними вулицями нашого міста. Згодом усіх учасників та учасниць чекала благодійна лотерея, де кожен мав змогу виграти велосипед. Загалом за захід на потреби наших воїнів вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Організатори кажуть, ці кошти обов'язково передадуть нашим захисникам, аби вони змогли придбати для себе найнеобхідніше.